Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось таро-прогнози для усіх знаків зодіаку на жовтень 2023 року. І зараз черга дів дивитися свій таро-прогноз на жовтень 2023 року. Ми, як завжди, з вами будемо дивитися прогноз на чотирьох різних колодах, тож загадуйте себе, думайте тільки про себе. Почнемо ми з колоди Таро сучасної відьмочки і подивимося, що ж чекає на дів у жовтні 2023 року. Діви, щось хочеться для вас хороше. Так, діви. Ой, <laughs> а тут у нас карта підвішений. Все ж таки, ви знаєте, період якогось трошки застою, трошки паузи. Ситуація, коли якісь обставини у вашому житті будуть вам казати: завжди, зачекай, <laughs> трішки притормози, не квапся, не квапся, трішки зачекай. Тобто десь, можливо, ви будете залежати від чийоїсь відповіді, від якогось рішення, наприклад, від рішення якоїсь іншої команди, від рішення вашого партнера. Можливо, ви десь очікуєте якісь документи, чи якесь рішення, чи рішення якесь, наприклад, по відпустці, чи рішення по переходу в інший відділ, наприклад. І тут ви думаєте, ось, поки я буду в такому стані, трошечки підвішеному, але потім ситуація вже зрушить з місця. Але тут поки що ви вибираєте вичекати, почекати і нічого не змінювати. По цій карті дійсно дуже часто буває так, що ви залежите від когось ще. І ви, наприклад, чекаєте відповідь від свого партнера, від бізнес-партнера. Тобто не тільки ви одна або ви один приймаєте тут рішення. І все ж таки ви тут повинні набратися терпіння, побути в медитації якісь такі і зачекати. Так, давайте подивимось, діви, що ще чекає на дів у жовтні 2023 року. До речі, діви, розповідайте, як ви відсвяткували свої дні народження. Дуже цікаво. Так, діви. Імператор, дійсно, от я ніби відчувала, вірите? Мені здається, що тут по цій карті дійсно ви можете бути залежною або залежним від оцього якогось імператора. Це може бути ваш начальник, навіть ви тут можете виступати у ролі начальника, можливо, ви, незалежно від того, ви хлопець, ви дівчина, навіть ви тут можете виступати у ролі начальника. І ви, наприклад, обираєте когось взяти на роботу, не взяти на роботу, ви обираєте приймати цю керівну посаду, не приймати цю керівну посаду. Можливо, вам тут Запропонували очолити якусь команду, зайняти керівну посаду. Або ж ви подали резюме, наприклад, на якусь посаду, і ви тут чекаєте, поки ваш начальник, поки ваш бос вам або підтвердить цю заяву, або він, наприклад, її не підтвердить, але я вірю, вірю, що підтвердить. По цим картам все одно карти хороші, мої любі діви. Можливо, ви тут чекаєте на відпустку, або ви подали якийсь проект новий, можливо, якийсь новий, взагалі повністю якусь нову концепцію проекту подали для свого начальника і чекаєте, начальник затвердить чи не затвердить. Але цікаво, хочу ще, хочу ще, діви. Я знаю, що для вас кар'єра дуже важлива, тому давайте подивимось. Мені здається, що тут саме щось про кар'єру. Ви будете обирати, куди і як рухатися. Можливо, ви приймаєте керівну посаду, і над вами також є керівництво певне. Тобто, все одно це є якась структура. Так, що ще чекає на дів у жовтні 2023 року? Діви? А тут якраз таки карта якогось певного суперництва, карта надмірних зусиль, карта того, що десь вас, можливо, все ж таки не підтримують, можливо, десь немає від оточення тієї підтримки і не так сильно дослухаються до вашої думки, хоча до вашої думки по цій карті, можливо, варто було б прислухатися. По цій карті ще часто проходить таке, що ми вкладаємо занадто багато зусиль, і, знаєте, як то кажуть, потім ці зусилля дечому бувають трохи марними. Тому вам тут взагалі бажано переглянути свої зусилля, скільки ви зусиль вкладаєте в людей навколо вас, чи правильно ви вкладаєте ці зусилля, ви, можливо, вкладаєте ресурси, вкладаєте кошти, чи отримуєте ви якісь ресурси як обмін, тому що тут це також важливо, тому що в кінці може бути так, що, знаєте, як игра не стоїть свеч. <laughs> Ось так. Тобто ситуація, коли ви десь тут в кінці зрозумієте, що занадто багато зусиль було вкладено, а не дало це такого результату. Можливо, це може бути сварка, конфлікт, можливо, це ваш чоловік, ваш партнер по життю, ваш хлопець, або ваш батько, ваш дідусь також може бути імператором, і хтось тут вас не підтримає. Можливо, ви вже десь якийсь час працювали над стосунками і зрозуміли, що, наприклад, уже досить вкладати якісь свої сили в це усе, наприклад, дуже багато, щоб це все врятувати.
Затрачуються ваші сили, ваша енергія, ваш ресурс. Але все ж таки мені мало, я хочу ще подивитися. Давайте візьмемо наступну колоду. Ось така у нас сьогодні чудова колода. Називається «Темний маєток». Вона така з ілюстраціями у стилі Тіма Бертона. Мені дуже подобається ця колода, особливо використовувати її от якраз зараз жовтень-листопад або, ну, також ще грудень взагалі. Такий у мене муд завжди. Ця колода дає. Так, що ще чекає на дів у жовтні 2023 року? Діви. А тут дуже гарна карта, вісімка жезлів, багато якихось справ, багато поїздок, багато новин, багато емейлів, багато листів, багато месенджів, багато, багато, багато всього. Можливо, тут у вас буде багато роз'їздів і будете мотатися десь з одного кінця міста в інший кінець міста. Це ще також новини, листування. Можливо, тут у вас буде дійсно багато спілкування, листувань, ви будете відправляти емейли, ви будете отримувати емейли, вам будуть приходити новини. В будь-якому разі справи будуть дуже швидко розвиватися, так би мовити, буде нестися. Ой, дуже цікаво, розповісте мені потім, діви. Так, що ще чекає на дів у жовтні 2023 року? Діви, що ще чекає на дів? Король Пентаклі. Ой, а тут якраз таки це у нас ви або це ваш партнер, це у нас чоловік земної стихії, діва, телець або козиріг. І коли в нас випадає отака карта, можливо, вам потрібно бути зосередженими на собі, якщо ви чоловік, якщо ви жінка. Це може бути, ви можете бути, до речі, також у чоловічих енергіях, або ж це людина, ваш бізнес-партнер, наприклад, ваш співробітник, якийсь землевпорядник, людина-фінансист, наприклад, людина, яка може мати справу з нерухомістю, з земельними ділянками, людина, яка може, така справа, людина справи, людина бізнесу, людина свого слова. І знаєте, тут вам, якщо ця людина щось вам пообіцяє, або прийде у ваше життя ця людина, проявиться до вас, або ви будете такою людиною, ви будете працювати над своїм просуванням, і ви, якщо будете співпрацювати з якимись партнерами, ви тут, знаєте, будете і вимагати від партнерів віддачі, і самі будете вкладатися, тому що ви, діви, ви дуже такі, знаєте, ви буваєте прискіпливими, але я вважаю це навіть хорошою якостю, адже ви знаєте, чого ви хочете, як ви хочете, і ви знаєте, ви якщо претендуєте, то ви відповідаєте критеріям, вимогам, і ви знаєте, що ви цього варті, і ви Якщо ви потребуєте людини, якщо ви хочете, щоб ця людина вам надала послуги якогось певного рівня, то ви навзаєм можете також надати гідні, якісні послуги. Отут просто ця комбінація карт для вашого просування, для кар'єрного просування прекрасна. І мені здається, все ж таки, навіть якщо у попередніх картах був якийсь застій, десь вас хтось не хотів підтримати, можливо, десь ви запропонували якийсь свій проєкт, а начальник або шеф, бос, якась будь-яка людина ієрархічна, яка стоїть вище вас, цього не підтримувала, ви все ж таки все одно будете свою ідею далі просувати, розповідати про нього, і це буде мати якийсь успішний кінець, успішне завершення. Так, давайте подивимося, що ще чекає на дів у жовтні 2023 року. Так, дійсно, це у нас можуть бути дійсно судові справи, юридичні справи. Можливо, це йде справи юридичні за цим вашим начальником або з чоловіком, або, можливо, ви щось придбаєте у свою власність і будете щось оформлювати, переоформлювати. Ця власність не обов'язково повинна бути фізичною. Це, наприклад, може бути ще й інтелектуальна власність. Можливо, хтось з вас запатентує якийсь свій проект, якусь свою ідею, можливо, ви придумали додаток якийсь свій, і ви його запатентуєте. І навіть якщо вас хтось не буде підтримувати десь в якийсь період, ви все одно цього доб'єтеся. І знаєте, можливо, десь ще по цій карті, можливо, хтось тут вас не підтримував, але з мотиву якоїсь заздрощів, ось. А тут ви зможете показати, що ваша ідея варта, ви зможете десь кудись далі понести свою ідею. І знаєте, це круті карти, тому що тут вас помітять. Не віддавайте нікому оці свої ідеї, свої досягнення, свої витвори. Можливо, ви щось написали, можливо, ви книгу написали, або ви створили дійсно якийсь там проєкт, якийсь дизайн, і вам хтось сказав, що ні, ні, це от, ну, воно нікому не буде потрібне. Ні, ідіть і показуйте, тому що потім з цією типу ідеєю, трошечки, знаєте, тільки не точ-в-точ списуй, може появитися ваш колега, наприклад, ваш конкурент. Тому реалізовуйте, будь ласка, всі свої плани, всі свої задуми в життя. А ми йдемо до наступної колоди, і наступна колода – це у нас така ось колесо року. Дійсно, у мене вона асоціюється з тією порою, яка є у нас зараз. Це у нас рання-рання осінь, і ось така вона кольорова. І подивимося, що ще ж чекає на дів у жовтні 2023 року. Мої любі діви, що ще ж на вас чекає? Давайте подивимось.
Глибока трансформація, смерть. Не потрібно боятися, ніхто <laughs> не буде помирати. Дивіться, карта смерті – це карта глибокої дійсно трансформації, карта змін. Коли ви повинні щось відпустити, щось має піти з вашого життя, але щоб у вас звільнилося місце для чогось нового. От дійсно, можливо, ви відпускаєте кожен щось своє. Хтось токсичних людей, хтось якусь токсичну ситуацію, хтось, можливо, сам трансформується, і у нього трансформація буде і по зовнішності, наприклад. Тим паче зараз ще у вас взагалі трансформаційний період, у нас Венера перейшла у ваш знак Діви і буде, ну не перейшла ще, але коли ви дивитеся це відео, вже перейшла у ваш знак, і вона буде йти по вашому сонечку, вона буде робити вас дуже привабливими, дуже гарними. Можливо, це і в цю сторону трансформація, але так само ще і Ліліт, це у нас така точка спокуси, перейшла у Діву і буде також підкидати нам всім, а вам особливо, Діви, якісь спокуси, але трансформації тут вам просто не уникнути. Тут ще на карті, тут ось такі от гарбузики, пампкіни, як зараз в мене асоціюється також з цим періодом, тому трансформація, вона вас чекає. А особливо враховуючи те, що у нас ще і затемнення у жовтні нас чекають. Ну, цікаво, цікаво, діви, так? Що ще чекає на дів у жовтні 2023 року? Хочеться що ще? Так, вам тут захочеться дійсно позбавитися від всього. Тут дійсно ви щось відсікаєте і просто відмахуєтеся від усього, що вам заважало, і вам захочеться просто взяти і втекти. Позбавитися від якихось своїх обмежень. Можливо, ви тут зрозумієте, як вам хочеться жити своє життя. І тут ви дійсно зрозумієте, що ви більше не хочете жити у тому світі, де вас щось обмежує, де вас щось сковує. Ви хочете рухатися вперед, ви хочете йти далі, і ви просто уже близькі до того, щоби завершити щось те, що вам не подобається, що вам заважало. Все ж таки тут буде якийсь переломний момент, дійсно, але, знаєте, він тільки на краще. Тобто це ще не десятка, звичайно, але дев'ятка – це також період уже кульмінації. Так. Тут, знаєте, можуть бути якісь нав'язливі думки, якісь переживання, якась тривога, але все ж таки ви зможете це все подолати, ви по смерті трансформуєтеся і це все відсікаєте. Знаєте, буває навіть кризові якісь періоди, вони можуть бути нетривалими, вони там можуть бути такі день-два грустінки у цьому місяці, і вони вас підштовхнуть до якогось такого рішення, яке почне вашу трансформацію. Так, давайте ще, що ще чекає на дів у жовтні 2023 року. Діви. Другий раз уже з другої колоди король Пентаклі. Ну, тут точно ви будете просто сконцентровані на собі. Ви тут, я думаю, будете обирати себе. Хтось, можливо, почне уже рухатися у сторону власної справи, у сторону власної нерухомості, власної земельної ділянки. Або ж якраз таки тут буде з кимось радитися з приводу цього. І щоб вже розпочати повністю рух, відкинути якісь свої страхи і розпочати повністю рух в ту сторону, де ви будете відчувати себе стабільно, де ви будете відчувати себе ресурсно. Для вас, діви, це дуже важливо. Так, а у нас з вами нова колода. Заряжена на Париж, до речі. <laughs> Тому що я її колись брала на свій день народження в Париж, і там багато неї розкладів робила, і тепер вона мені нагадує про Париж. Так, давайте подивимося, що ще чекає на дів у жовтні 2023 року. Діви. Паж Пентаклі. Це у нас дійсно якийсь новий початок, вкладення, інвестиції у щось, коли ви починаєте якусь справу. Мені тут здається, що це дійсно все крутиться навколо оцього проекту, оцієї вашої ідеї, можливо, ідея ще така на стадії розробки. У кожного буде свій проект, своя справа, але все ж таки мені здається, що ви тут будете щось створювати і все буде крутитися навколо цього, тому що також пажі ще можуть означати дітей, можливо, у вас родилися діти, або ідея якась народилася, або ви стаєте, наприклад, хрещеною мамою, або хрещеним батьком, можливо, нещодавно народилася дитинка, і вона також у вас, або він також у вас діва, тому що так, ви попередньо не святкували дні народження. Ну, дуже цікаво, як це все у вас програється, але мені здається, тут все навколо того, що ви піклуєтеся про якийсь свій проект, про якесь своє дітище. Так, що ще чекає на дів у жовтні 2023 року? Діви? Так, дійсно, тут, можливо, поїздка, просування вперед, якісь, знову ж таки, новини, якесь активне переміщення, обговорення, новини з приводу ось цього вашого проєкту, з приводу цих ваших вкладень. Дійсно, ви можете, наприклад, кудись транспортувати інформацію або взагалі кудись щось перевозити, переїжджати. Можливо, ви будете переїжджати з офісу в офіс, з кабінету в кабінет, Тому що тут дійсно йде якесь перенесення, перевезення і розповсюдження. Можливо, ви тут будете готувати якусь велику імейл-розсилку, наприклад, або якусь розсилку, SMM-розсилку. Я знаю, що мене багато хто дивиться з цієї сфери, дівчаток та хлопців. І тут дійсно це щось зв'язано з новинами і такими швидкими новинами, розповсюдженням інформації, транспортуванням, донесенням інформації. Так? І ще наостанок вам хочеться щось доповнити. Ух, одразу карта полетіла, і це у нас королева Пентаклі. Тут у нас, знаєте, і двічі король Пентаклі випадав, і королева Пентаклі випадала. Це у нас дійсно можете бути ви, може бути якась ваша подруга, телець, діва, козиріг. Якщо ви хлопець і ви були сконцентровані на собі, то тут ви будете вже ще й сконцентровані на своїй партнерці і навпаки. І тут може бути приїзд, наприклад, вашої партнерки, вашої сестри, можливо, це подруга до вас в гості приїде, або ви поїдете у гості до подруги, яка дійсно може бути з малюком. Можливо, дійсно хтось стане хресною мамою, або хтось став тіткою. Таке також може бути. Або ви дізналися, що ви стали тіткою. Але також це може бути, що ви і повністю зосереджуєтеся на собі, на своєму добробуті, демонструєте світу свій проект. І взагалі тут, ну, карти просто прекрасні для реалізації. Ключове, на що хочу звернути вашу увагу, мої любі діви, навіть якщо вас ніхто не підтримує, навіть якщо якийсь ваш проект, ваша ідея не отримала того визнання, на яке ви заслуговуєте, а ви, діви, ви знаєте, що ви заслуговуєте, тому що ви дуже ретельно завжди і відповідально до усього ставитеся, я знаю, які ви. І якщо якийсь ваш проект не отримав того визнання, це не привід ховати цей проект в якийсь далекий ящик десь ховати або взагалі викидати його. Ні, продовжуйте просуватися, продовжуйте говорити про це, продовжуйте розповідати про це. І взагалі, в цілому, оця ситуація з проектом, ось цим, ну, у кожного це буде своє, вона породить таку велику трансформацію у вашому житті, діви, і дуже цікаво, і це взагалі почнеться новий етап змін і таке вивільнення, коли ви почнете більш себе вільно почувати від думки інших людей, від думки, наприклад, колег якихось токсичних, чи там родичів токсичних, у кожного своя історія. Тут дійсно ви позбавляєтеся від усіх обмежень, переживань і йдете проявляти себе у світ.
Діви, мої любі, я вам бажаю успіхів, обов'язково відпишіться мені, що це у вас за проекти. Я знаю, ви у нас дуже такі аналітичні, креативні, розумні, інтелектуальні, освічені і всі-всі-всі-всі можливі меркуріанські слова, які я можу сказати про вас, вони про вас. Тому я з вами, я вам шлю обійми і до нових зустрічей. Па-па!